Добрий день! Мене звуть Шепель Аліса Максимівна. Я навчаюсь у шостому класі Лиманського ліцею номер три. Я хочу зробити медальйон зі знаком давньослов'янського бога вогню, ковальства і неба Сварога. Медальйон буде виконаний з полімерної глини, далі він буде розфарбований акриловими фарбами. Все, ми вже доробили медальйон. Зараз він висохне і будемо розфарбовувати. Ось такий в мене медальйон вийшов. Дякую за увагу.